Далека історія, історія, яка відбулася чотири тисячі років тому, ну, чи поч... яка показує, як Бог почав здійснювати свій план, щоб нас благословити. От люди приносять собі прокляття і зло, а ось Божий план, щоб нас благословити. І цей план, який Бог уже почав вирішувати на землі для нас з приходом Ісуса Христа. Сьогодні перше грудня, і ось пройде трохи більше, ніж три тижні, і ми будемо святкувати велике свято Різдво. Ось біди, які ми відчуваємо, вони не усунули Різдво. Чи не усунули благословіння, які Бог дає нам через, через Різдво. Так, Божий план, Божий план благословити всі народи. Пам'ятаєте, як, як, як виникли нації, як, як виникли народи? Вони виникли через те, що появилися м, різні мови у людей. Люди почали говорити на різних мовах. А причиною, чому вони почали говорити на різних мовах, тому що коли після потопу, а потоп був через гріховність людей, ця гріховність ніби була знищена, лишилась сім'я Ноя, але після потопу появились люди від Ноя, і Бог дав їм заповідь, щоб вони поширились по всій землі, а вони не спішили її виконувати. І почали будувати собі велику вежу, велику башту, якби, ну, який пам'ятник якби, самому, самому собі. І бачачи їхню впертість, Бог робить так, що ось ці тисячі людей, тисячі людей, щоб їх, їхній задум припинити, що у них появляються різні мови, і вони перестають один до одного розуміти. І тоді вони вимушено переселяються і живуть локально, там, де один одного розуміють, ось, ось ці племена починають жити локально. І так появляються, появляються народності, е, які в кінці кінців потім приводять до того, що появляються країни. Але це було внаслідок гріховності і демонстрації, наскільки люди гріховні. І після того, як ці нації виникли і продовжують жити гріховно, фактично, фактично е- майже все людство забуло живого Бога. Починають видумувати собі якісь ідоли і їм кланятися, тільки щоб не шанувати Бога, не любити Бога. І ось тоді Бог починає діяти на землі, щоб цих людей, які розпорошились, мають, мають різні мови, різні народи, благословити. І цей Божий план благословити починається з того, що Бог вибирає одного із цих мільйонів, які живуть на землі, Авраама, Авраама, і каже: лиши свою землю, піди живи на тій території, яку я тобі укажу.
І коли він каже, що я тобі дам нову землю, на якій ти маєш жити, також Бог сказав йому, що і благословенні будуть у тобі всі племена землі. Всі племена землі. Коли Бог, Бог вибирає Авраама, каже, через тебе чи у тобі я маю план, щоб всі племена, всі нації, і українці, і росіяни, всі нації були благословені. Авраам, коли приходить на землю, він вже не в молодому віці, йому сімдесят п'ять, і ще немає дітей, і земля не його, Бог каже, нічого страшного, твої нащадки її отримують. Він чекає нащадка ще двадцять п'ять років, вже йому сто, тільки тоді той нащадок народжується. Народжується той, про кого Бог йому обіцяв. І коли він народжується, приходить ще певна кількість років, можливо, років тринадцять, вже цей хлопчик Ісаак, Ісаак підріс, можливо, вже вище за Авраама, знаєте, діти як ростуть. Авраам вже донизу росте, а діти доверху. двадцять другий розділ Буття. Після усіх цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: Аврааме, той відповів: ось я. Тоді Бог звелів: візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, іди в землю Морія та принеси його там у всепалення, ну, спали його в жертві, на одній з гір, яку я тобі покажу. Забігаю наперед, скажу, що е, тільки один раз за всю історію людства Бог сказав таке, і тільки це було Аврааму. І ми бачимо, що перші слова сказано, що Бог випробовує Авраама. Це був тільки тест. Хто знає цю історію, то знає, чим вона кінчиться. Бог не допустить цього теста, щоб він це зробив. Але для Авраама це було все реально. Ну, Бог не е, якби забігав наперед, сказав: Авраам, все нормально, е, це тільки перевірка, все, все кінчиться хорошо. А Авраам діє, діє реально. Коли їм Бог сказав, каже, свого улюбленого, того, в кому все твоє життя, того, від кого залежить подальше благословіння, яке я бажаю на все людство. Піди. Ну, та гора, на яку Бог посилає його, принести цю, цю ніби жертву, а для Авраама це реальність, це було кілометрів вісімдесят від того місця, де проживав Авраам. І, і наступний вірш, дивіться, як повідає, вставши рано вранці, от після того, як йому Бог сказав, піди туди, вставши рано вранці, Авраам осідлав осла, бере сина і йде. Тобто, видно, що Авраам не відкладує, якби, десь на подальше. Ну, може, щось розсосеться, може, Бог передумає. Як би йому не було больно, він зразу після цієї вказівки встає рано вранці, вони десь три дні були в дорозі. І ось вони приходять на, на ту гору, на ту гору. З вірша дев'ятого. Вони прийшли на місце, вказане Богом, і збудував там Авраам жертовник, розклав дрова, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова на жертвенника. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме. Той відповів: ось я, не піднімай руки твоєї на хлопця, промовив ангел. Не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина. Тепер я знаю. Він, він е, о, якби зупинив його в останній момент і Бог каже, мені не надо це. Це була просто провірка, це був просто тест. Побачити, чи готов ти мене слухатися у всьому. Бог каже, я бачу, ти готовий. Але ще раз, але для Авраама це було ще раз реальність, провірка на, провірка на, на послух. Що давало сили Аврааму цю провірку пройти? А саме його віра в Бога і віра Богу. Тому що вже в післанні до євреїв в Новому Завіті так пояснюється, як діяла в нього віра, коли він, коли він йшов і слухався Бога в цьому. сімнадцятого вірша, одинадцятий розділ. Авраам, будучи випробовуваний вірою. Ось не раз, коли ця історія оповідається, ще переповідається, говорить, це було тільки випробування. Пройдеш чи не пройдеш. Будучи випробований вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина, йому було сказано, що в Ісаакі назветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тобто, тобто Авраам послухався, бо він е, вірив, що Бог може сина, якого він, він принесе в жертву, воскресити. Хоча Бог йому такого не обіцяв. А що йому Бог обіцяв? Бог пообіцяв йому, що в, в цьому синові буде наступні нащадки, які в кінці кінців принесуть благословення для всі-, всієї землі, для всіх націй. І він собі вір-, і, і він собі так, так повірив, що якщо Бог таке сказав, то навіть якщо я його в цьому послухаюся, Бог все одно вірний, він свою обітницю виконає. Значить, якщо я з-, піднесу свого ножа і зроблю це, Бог його воскресить. Хоча, ну, нам, здається, каже, це просто це повірити, але Авра-, Авраам перший на землі, кому спала думку, що воскресіння можливе. Тоді це спала думка, коли Бог навіть не згадував, що таке можливе. Тоді до цього Бог нікого не воскрешав. І Бог не говорив таке, що він може і має когось воскресити. А йому, якби в якійсь мірі в його розумі, е, ця думка народжується в то, що Бог здійснює воскрешити через те, що ось, якщо Бог каже зробити це, син все одно мій має жити, значить, значить він його, він його воскресить. Е, також, е, апостол Яків згадує віру Авраама в цьому, другий розділ з вірша двадцять першого. Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? І також ось, е, всі ці тексти говорять, по-перше, що він був випробований, а по-друге, що він, е, ніби це здійснив уже. Тобто він своє серце все зробив і, і перевірку пройшов. двадцять другий. Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? Тобто через цей послух він зміцнив свою віру. Його віра вийшла на новий рівень, і, і, і він поступав, е, так, щоб Богу це сподобалось. І саме після того, коли Авраам проходить цей тест і проходить його успішно, Бог знову підтверджує цей свій намір, щоб нас всіх благословити. Буття, двадцять другий розділ, вірш вісімнадцятий. Після цього Авраам повернувся до, ну, вісімнадцятий. І будуть благословенні, і будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу. Цю обітницю Бог дав йому, коли Авраам тільки мав переселятися, ще до переселення, що я благословлю в твоїх нащадках, навіть у тобі всі народи. А ось тут він підтверджує і говорить, дійсно, ти послухався, ти пройшов цей тест, і благословіння дії. От, е, саме в твоєму нащ-, в твоїх нащадках, які будуть вже і від Ісаака. Я бажаю, і я зроблю це, всіх благословити. Це і нас. Всіх благословити.
Саме тоді, коли Авраам фактично робить те, ну, е, готовий робити те, що має зробити Бог, щоб нас всіх благословити. Аврааму тільки був тест це. Він готовий був раді послуху віддати свого сина, а для Бога це був не тест. Бог реально віддає свого сина на хрест, який потім має воскреснути, воскреснути. Але він реально віддає свого сина на хрест. Єдинородного сина, щоб, щоб нас благословити. І тому, коли ми читаємо Євангелія чи Новий Завіт, хтось пам'ятає перше речення Нового Завіту? Матфія один один, я процитую. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамова. Новий Завіт починається з цієї фрази. Ось приходить той, син Авраама, який має це благословення на всі народи поширити, через якого Бог має це благословення дати всім. І тому, коли Христос був на землі, одного разу, коли його ну, він мав таку бесіду, диспут з набожними євреями, і там були такі жаркі дискусії. вісім п'ятдесят шість Івана, вісім п'ятдесят шість. Авраам ваш батько радий був побачити мій день. Ісус говорить. І побачив, і зрадів. Ісус говорить людям, які вірили, що вони також нащадки, нащадки Авраама. А між Авраамом і Ісусом Христом, ну, відстань приблизно дві тисячі років. Хронологічна відстань. Каже, Авраам мене побачив і зрадів. Ось це Авраам побачив і зрадів, це Авраам повірив Богу, що в нього буде нащадок чи потомок, через якого благословіння на всі народи буде вилено. Каже, Авраам мене побачив, повірив, що ці слова Бог виявить через такого особливого нащадка, який має народитися от, від родоводу Авраамова. І тому фактично не один текст, а багато текстів вже Нового Завіту, коли згадують ось це Божу обітницю, що в твоїх нащадках благословляться всі народи, то не раз Новий Завіт говорить, це сказано про одного, про Христа. Ось в цих нащадках, які мають всі народи благословити, це Христос, який має народитися і мав народитися від Авраама, ну, від родоводу Авраамова.
Давайте деякі уривки із Нового Завіту я зачитаю. Дії апостолів, третій розділ. Апостоли е, пішли в храм і, і там проповідують. В храм Єрусалимський євреям. Це, це тільки-тільки відбулися події смерть, Христове Воскресіння, вилився Святий Дух, виникла перша церква, і ось перша церква діє в Єрусалимі. І два апостоли Петро і Іван йдуть в храм, щоб і там проповідувати іншим євреям звістку про Христа. І коли вони говорять, всі проповіді вірш двадцять третій, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий, двадцять шостий. Ви сини пророків і завіту, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові, і в нащадкові твоєму благословляться всі народи землі. Воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам. І він благословить вас. І далі описано, що це буде за благословіння через Христа. Щоб відвернувся кожний з вас від свого зла. Ось це за благословіння. Ось це благословіння, яке Бог забажав дати всім народам. Він каже, воно вже є. І воно починається з вас. Ви перші можете його отримати. Ви перші, каже, в Єрусалимі можете отримати, коли ви увіруєте в Христа, і Він вас звільнить від зла. Ваші гріхи будуть прощені, і ви будете мати силу жити по-новому. Ось це благословіння Бог бажає зараз дати нам кожному. І як вони його отримали, далі написано, що вони, вони увірували. Немала, немала частина людей, слухаючи проповідь, увірувала і отримала прощення. Галатам, післання до Галатів, це післання до цер-, до церкви, де переважно вже були не євреї, а язичники, які увірували у Христа. І також їм сказано, що вони отримали це благословіння, благословіння через Ісуса Христа, благословіння, про яке Бог говорив Авраамові. Третій розділ Галатам, з восьмої вірш, деякі вірші, восьмий вірш давайте. Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру оправдає язичників, благовістило Авраамові, в тобі благословляться всі народи. Вірш чотирнадцятий. Аби благословення Авраама поширилось на язичників у Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Знову, це благословення, про яке Бог говорив Аврааму, це Христос, який прийшов, народився, дає нам прощення гріхів, і через це ми отримуємо Духа Святого, який нас відроджує, отримуємо нове життя. Ось яке це благословення. Вірш шістнадцятий.
Ну, давайте останню фразу шістнадцятого. І твоєму нащадку, яким є Христос. Ось це благословіння нащадках, це одному. Це Христос має нас всіх благословити. Вірш двадцять дев'ятий. А якщо ви Христові, тобто, якщо ви повірили в Христа і прийняли його, якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама. І згідно з обітницею спадкоємці. І ось це е, благословіння, ось ті небеса, які Христос бажає додати нам, ми отримаємо, коли ми приймаємо Христа вірою. І цей план на землі почав ці земні кроки, коли Бог вибирає ось цього одного чоловіка. Це відбулося чотири тисячі років тому. І ця цепочка двіжиться, коли приходить Христос дві тисячі років тому. І це благословення діє зараз. Ось. Благословення Боже через Христа діє зараз. І Христос на землі пророкує, каже, я бачу наперед, і я бачу, як воно діє, це благословення. Матфія, восьмий розділ. Коли Христос зцілює по вірі римського сотника, його слугу, по вірі цього язичського офіцера, зцілює, і він хвалить його віру, хвалить його віру. Восьмий розділ, ну, давайте кінець десятого вірша. Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. І далі говорить. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. А сини царства, ті, які були потомками Авраама, але не повірили, в Христа не прийняли, будуть відкинуті в навколишню темряву, в пекло. Христос пророкує, каже, я бачу, я бачу, як це благословення, яке приніс, діє. І я бачу е, покоління. Надію, що Христос бачив тебе і мене, які приймуть це благословення на землі і попадуть в Його царство, яке Він бажає нам дати. Тому навіть такі темні дні, коли буквально темно, коли немає світла. Там, там на Херсонщині, коли я був, то ну, і так було раніше, а зараз це більше, коли немає світла. І, як правило, життя там не йде, ну, таке активне життя десь до третьої години дня, до четвертої години дня. Ну, зимовий так. Все, потім життя вимирає. І так воно там перебіжками, да? Перебіжками, хто, хто ходить пішки швидко, а хто їздить, то там їздять, як правило, в населених пунктах сто кілометрів не менше.
Тому що, ну, е, велика небезпека, що тебе може догнати якийсь жужжащий об'єкт з неба і вдарити. Життя от, ось таке. Але цієї темряви жахів є можливість отримати світло і Боже благословення, яке приніс Христос. Є можливість і надія побачити, побачити Боже Царство і Його світло. Уникнути тут справжню темряву, яка й буде в пеклі. І буде з Богом на небі. Хай нас Бог благословить. Бо Він, бо Він бажає всім нам дати це благословіння, щоб ми його отримали. І дякували Богу за нього на небі. Амінь. Помолимося.